Дивіться сьогодні у випуску новин. Які зміни відбуваються на політичній та соціально-економічній арені в Україні? Мешканці Первомайщини страждають від дій народного депутата по 132-му виборчому округу.
Лідер фракції «Батьківщина» Юлія Тимошенко виступила в ефірі 112 каналу із заявою про необхідність прийняття нових законопроєктів про деофшоризацію. За її словами, через роботу офшорних компаній Україна в минулому році недоотримала 68 мільярдів гривень.
Два законопроекти, які, по-перше, тотально закривають будь-яку можливість працювати через офшори і відмивати гроші в офшорах. Це перші законопроекти, які враховують 17 міжнародних актів, які в багатьох європейських країнах прийняті для того, щоб закрити можливість відмивання грошей через офшори.
Як зазначає Юлія Тимошенко, відміна офшорів є катастрофічно невигідною політикам, які проводять фінансові операції за допомогою тіньових схем. І це враховуючи те, що Україна займає третє місце в світі по відмиванню грошей при наявності демократичного режиму.
Ви знаєте, коли всі ці хлопці при офшорах, я маю на увазі лідери нації, а також всі їх приспішники, коли вони плачуть, що у них не вистачає грошей на оборону і що їм нема за що озброювати нашу армію, нема за що сьогодні забезпечувати наших солдат і офіцерів навіть продуктами харчування, всім необхідним. Так от, в середньому те, що відмивається за рік, це 285,5 мільярдів гривень. А на армію вони тратять 59,8 мільярда гривень. Тобто майже в 5 разів менше вони тратять на армію, ніж відмивають щорічно через офшори.
Лідер фракції «Батьківщина» запевняє, що прийняття нового податкового кодексу буде ефективним лише у разі затвердження двох законопроєктів про деофшоризацію.
Якщо брати податкове навантаження в нашій країні, воно одне з самих важких для бізнесу. Так його потрібно знижувати. Але про що говорять? Говорять, що виникає податкова, якби то діра така, знаєте, в доходах бюджету, якщо знизити різко податки. Так от, що ми запропонували? Верховна Рада, в тому числі за участю нашої фракції, розробила дуже сильний новий податковий кодекс, де податки знижуються дуже радикально. І це є консенсус в парламенті. Цей податковий кодекс підтримали всі.
А за рахунок чого наповнюється діра тоді у бюджеті?
І тоді ми пропонуємо, що треба прийняти Радикальне зниження податків до бізнесу разом з двома законами про деофшоризацію. Тому що на перший рік роботи ці два законопроекти дають плюс 68 мільярдів гривень до бюджету. Приблизно стільки ж, ну приблизно 50-60 мільярдів недоотримає бюджет на перших порах, якщо різко знизити податки. Але коли знижують податки, потім розширюється податкова база, бізнес починає працювати і доходів до бюджету більше. Но на цей період, поки треба поповнити доходи бюджету, треба прийняти закон про деофшоризацію.
Нинішній уряд, розповідає голова Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», опирається прогресивним змінам в законодавстві через власну вигоду. Законопроекти про деофшоризацію, автором яких є сама Юлія Тимошенко, майже неможливо буде провести через парламент, який потребує перезавантаження. Крім того, опозиція запевняє, що уряд залякує громадян поверненням режиму регіоналів.
Ніяка партія регіонів не прийде сьогодні до влади в Україні, тому що всі соціологічні опитування показують, що опозиційний блок, який є спадкоємцем партії регіонів, рейтинг не нарощує. Це перше. Друге, абсолютно видно, хто буде наступним парламентом. Буде більше Самопомощі, набагато більше, буде набагато більше «Батьківщини». Точно зайдуть такі молоді партії, як, наприклад, «Народний контроль» Добродомова. Я переконана, що подолає 5-відсотковий бар'єр на цей раз громадянська позиція Анатолія Гриценка. Це буде набагато демократичніший, набагато сильніший і набагато більш відданий змінам в Україні парламент. І Порошенко, і Яценюк це добре знають, що в новому парламенті їх там, ну, Яценюка і Народного фронту точно не буде, а Петра Олексійовича буде значно менша фракція.
Сьогодні постало питання доцільності призначення іноземних фахівців на керівні посади в Україні.
Ви знаєте, я пам'ятаю, як перший потужний радник, який прийшов в Раду реформ до президента, став його особистим радником. Це дуже відомий грузинський реформатор Бендукідзе. Його зараз вже немає в живих, хай світла пам'ять йому буде. Але він потім зі скандалом виходив звідти. І він робив абсолютно чіткі заяви, що він не може бути там, де нічого не міняється. І тому я з великою повагою ставлюся до всіх міжнародних експертів. І взагалі я вважаю, що в ранзі експертів міжнародні фахівці, вони набагато доцільніші і гармонійніші. Я вважаю, що категорично не можуть іноземці бути міністрами, прокурорами, вони не можуть займати, обіймати державних посад. Це просто небезпечно, тому що фахівці можуть бути дуже гарні і вони можуть працювати на національні інтереси, але своїх країн. Розумієте?
І тому Україні треба вірити в свої сили, треба вірити в своїх висококласних фахівців, яких сьогодні, до речі, не допускають до управління країною.
Тобто нам все ж таки треба там не Бальцерович, а Пинзеник, припустимо. Чи як треба розуміти ваші слова?
Я якраз от про це і хочу сказати, що крім Віктора Пинзеника, який є дійсно високим фахівцем в сфері фінансів, є дуже багато спеціалістів, які, ну, прізвища яких не називаються вголос, але перед тим, як мусили призначити уряд, громадянське суспільство сформувало такий собі можливий потенційний технократичний професійний уряд для країни, де поіменно вони указали дійсно фахівців українських, патріотів, які мають досвід, які мають найвищий рівень оргздібностей, професійних здібностей. Але ніхто з цих технократів, яких пропонувало громадянське суспільство, не потрапив до нового уряду.
Українці зазнали нищівного удару при підвищенні цін на газ. Про зваженість такого рішення з боку нинішнього прем'єра вели бесіду із лідером фракції «Батьківщина».
Пан Гройсман – це людина Петра Олексійовича Порошенка, і тому зараз все, що відбувається в країні в більшій частині, лежить безумовна відповідальність безпосередньо на президенті України, тому що він уже, по суті, разом з Яценюком вони всю владу узурпували в державі, вже нічого не залишилось.
Ну, але дехто буде говорити, знаєте, що рішення, які приймаються, особливо рішення непопулярні, залежать не від української влади. Цього вимагає МВФ багатьох рішень, зокрема підвищення тарифів, про які ви вже говорили. Отже, будуть підвищувати і далі, бо МВФ цього вимагає. За словами прем'єра Володимира Гройсмана, чергового підвищення тарифів на газ українцям уникнути не вдасться.
Гройсман прийняв рішення навіть те, яке не умудрився прийняти Яценюк. Гройсман прийняв рішення, що український газ українського видобутку треба довести до ціни світового рівня. Ну, абсурд просто очевидний, тому що за якраз бухгалтерською звітністю за 2015 рік український газ коштує на сьогоднішній день 1590 гривень. Це з податками.
Це собівартість?
Ні, Це вже ціна.
Ні, це вже з податками.
З податками, з рентою, з усім на світі. А собівартість, знаєте, яка? 340,5 гривень. Це вже по бухгалтерській звітності. А з податками, з усім іншим 1590. Що робить пан Гройсман? Він бере зараз, проводить закрите засідання уряду і пропонує, а вірніше навіть дає наказ взяти оту соціальну норму газу, пам'ятаєте, говорили, що люди, які споживають до 200 кубічних метрів на місяць, платили 3600, да? Значить, він зараз для цих найменш забезпечених людей, він сказав, що треба підняти на 35% ціну, но саме страшне – це той газ, який йшов на опалення. Ви пам'ятаєте, що люди вже не могли за опалення платити. Це вже край був. Так от, Гройсман примудрився зараз підняти в 2,5 рази Ціни на газ, на опалення.
Побутує думка про те, що підвищення цін на газ – це пряма вимога Міжнародного валютного фонду.
Всіми елементами співпраці з МВФ просто спекулюють. Що таке Міжнародний валютний фонд? Міжнародний валютний фонд очікує від уряду збалансування бюджету. Яким чином вони будуть збалансовувати бюджет? Це якраз мудрість і компетенція уряду. І якщо сьогодні залишають нульовий майже 5% податок на дивіденди, а вводять 17% податок на пенсії, це рішення уряду, чим збалансовувати бюджет, розумієте? А чому вони не вводять податок на дивіденди? Тому що вони всі годуються від дивідендів. І поки ми не приберемо і від влади тих людей, які годуються від дивідендів, які займаються бізнесом, вони ніколи інтереси пенсіонерів не поставлять вище своїх власних бізнес-інтересів. От в чому проблематика. І вони сьогодні збалансовують не закриттям офшорів. Їм треба було би прийняти ці законопроекти і розробити ще 2 роки тому. І прийняти ці законопроекти, і на стіл АМФ покласти на 68 мільярдів більше доходів бюджету. І тоді би у АМФ не виникало би питання вводити податок на пенсії або підвищувати тарифи як податок. Ви ж розумієте, що тарифи зараз – це не як ринкова ціна на газ. Ринкова ціна на газ достатньо 1590 гривень. Це ринкова ціна на український газ. Саме по такій ціні Укргазвидобування продає цей газ НАК «Нафтогазу». І вони мають мільярдні прибутки по звіту 2015 року. Уявіть собі. І тому вони не ринково-окупний тариф ставлять на газ, а вони через газ забирають у вас податок в 2, в 3, в 5 разів більше, ніж реальна ринкова вартість газу.
Незважаючи на це, українці сподіваються на позитивні зміни в законодавстві, які з часом все ж таки покращать якість життя.
Черговий раз жителі Первомайщини скаржаться на свавілля народного депутата від блоку Петра Порошенка Аркадія Корнацького. Найбільш гостра проблема пов'язана з конфліктом навколо виділених понад 750 земельних паїв для бюджетників району. За словами жителів, ці землі незаконно привласнив собі Аркадій Корнацький. Раніше повідомлялося про те, як перед обранням уряду Володимира Гройсмана нардеп від блоку Петра Порошенка Аркадій Корнацький спочатку заявив, що виходить з партії і подумає про те, щоб покинути фракцію, а потім сказав, що передумав, так як і досяг своїх цілей. Тим часом на офіційному сайті президента України з'явилося два документа, що стосуються спірних земель в Первомайському районі навколо села Чаусове-2, за які вже кілька років поспіль судиться агрофірма Корнацьких. Під час розмови з журналістами чаусівці розповіли, що Аркадій Корнацький захоплює землі села біля річки під приватне користування.
За словами селян, раніше люди з дітьми приходили на берег відпочивати, а тепер звідти їх ганяють озброєні люди Корнацького. Крім того, є проблеми церковно-земельного питання між суспільством і Аркадієм Корнацьким. Місцеві священники розказують, що нардеп поруч із храмом у селі Чаусове будує на кладовищі сімейний склеп із дзвіницею, що удвічі вище за саму церкву. Це обурює місцевих жителів та священнослужителів.